Різноманітні тренажери, інше сучасне обладнання та професіонали своєї справи – така запорука успішності одного із реабілітаційних центрів для ветеранів війни в Кривому Розі. Відновитися захисникам тут допомагають найкращі лікарі, реабілітологи, травматологи, психологи, невропатолог, масажисти та інші спеціалісти. Відчув це на собі і військовий сімнадцятої танкової бригади Віталій. Чоловіка мобілізували в жовтні минулого року. Був на Херсонщині, потім потрапив на Донеччину. Там і отримав поранення руки, на які зробили операцію, а далі відправили на реабілітацію.
Ломают пальцы.
Ламають пальці, тобто розминають їх, тому що не рухаються. Так вийшло, там нерви, сухожилля заділо. Дуже хороші медики, знають свою справу. Ламають, але не сильно. Я перший раз в житті, можна сказати, тут на стаціонарі лікуюся. Я з тих людей, в кого лише грип був. І для мене, як для недосвідченого пацієнта стаціонару, це люкс.
Щоденно по дві години займається в центрі на балансері військовий першого стрілецького батальйону сімнадцятої танкової бригади. Валентин потрапив на фронт двадцять п'ятого лютого. До Великої війни мав досвід захисту країни в АТО. тридцятого грудня чоловік отримав поранення, коли знаходився між Соледаром та Бахмутом. Зараз не може бігати та взувати свої берці. В центрі лише з понеділка, тож очікує невдовзі на прогрес в своєму відновленні.
Дуже добрі умови, мені дуже подобається тут. Дівчата дуже молодці, приветливые до нас. В основном разрабатывать э, стопу, большой палец левой стопы. Вот я в основном тут тренируюсь, разрабатываю, разрабатываю, чтобы він згинався, потому что він мені поврежден был, большое повреждение было, минно-вибуховое ранение, осколочное, так само и голень была повреждена, и, и, и плечевой сустав у меня.
Центр реабілітації для ветеранів війни запрацював в Кривому Розі з дві тисячі сімнадцятого року. З того часу систематично приймають військових, які потребують відновлення. Лише з травня минулого року в стінах закладу побувало півтисячі наших захисників з усіх куточків України. Половина від цієї кількості – криворіжці.
Завдяки
Завдяки підтримці керівництва міста і Ради оборони міста ми маємо все необхідне для найшвидшого одужання наших поранених. У нас дуже різноманітне фізіотерапевтичне відділення, де відновлюються після поранень, найкращі фахівці, які постійно підвищують свою кваліфікацію. Завдяки керівництву міста в нас багато медикаментів, повноцінного харчування, яке потрібно для відновлення поранених.
На сьогодні в місті функціонує два таких заклади. Один із них, в якому побував з виїзною нарадою голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, прийняв за понад п'ять років більше чотирьох тисяч військових. Фінансується заклад з міського бюджету, тож для його підтримки докладають всі зусилля, забезпечують генераторами, стратегічним запасом медикаментів та іншим.
Наші лікарі міцно тримають фронт. З самого початку війни в Кривому Рогі створена надійна госпітальна база, в якій пролікувалось більше ніж шістнадцять тисяч поранених та захворілих наших військовослужбовців.
Тобто практично хлопців і дівчат наші лікарі витягають з того світу. Але дуже важливим є етап реабілітації. Це після лікування. В Кривому Розі, безумовно, один із найкращих реабілітаційних центрів.
В Раді оборони Кривого Рогу діляться, хоч реабілітаційний центр має потужну базу та виглядає затишно, але мають більші плани щодо нього. Тож в перспективі розширити центр аж в два рази, аби всі, хто цього потребує, могли отримати в закладі необхідну допомогу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.